Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Уранці 8 липня голова КНР Сі Цзіньпін зустрівся з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном у Пекіні. Сі Цзіньпін зазначив, 2 місяці тому я здійснив успішний державний візит до Угорщини. Ми оголосили, що китайсько-угорські відносини перейдуть у нову епоху усебокого, усеосяжного стратегічного партнерства, що принесе нове історичне значення 75-літтю встановлення дипломатичних відносин між двома країнами у цьому році. А також дасть потужний імпульс розвитку Китаю на високому рівні відносин з Угорщиною. Наступного тижня у Пекіні відбудеться третє пленарне засідання Центрального комітету Комуністичної партії Китаю 20-го скликання. Китай продовжить усебічне поглиблення реформ і сприятиме якісному розвитку і відкритості зовнішньому світу на високому рівні. Це відкриє нові можливості і дасть новий імпульс китайсько-угорському співробітництву. Сі Цзіньпін привітав Угорщину зі вступом на пост чергового голови Європейського Союзу. Сі Цзіньпін підкреслив, що між Китаєм і Європою немає геополітичного конфлікту і немає фундаментального конфлікту інтересів. Орбан сказав, що 2 місяці тому голова КНР Сі Цзіньпін здійснив історичний і успішний візит до Угорщини. За останні 2 місяці обидві сторони сумлінно реалізували важливі результати цього візиту, а їхня дружба та взаємна довіра зміцнилися, заклавши міцну основу для майбутнього розвитку угорсько-китайських відносин. Обидві сторони зосередилися на поглибленому обговоренні української кризи. Орбан розповів про свої недавні візити в Україну і Росію. Сі Цзіньпін високо оцінив зусилля Орбана з просування політичного вирішення української кризи і виклав відповідні погляди і пропозиції Китаю. Сі Цзіньпін підкреслив, що в інтересах усіх сторін якомога швидше припинити вогонь і бойові дії і шукати політичного рішення. На цей час основна увага приділяється дотриманню трьох принципів.
Не допускати поширення вогню на полі бою, не допускати ескалації війни і не вести вогонь з усіх боків, а також сприяти якнайшвидшому охолодженню ситуації. Міжнародне співтовариство має створити умови і посприяти відновленню прямого діалогу і переговорів між двома сторонами. 8 липня голова КНР Сі Цзіньпін надіслав вітального листа учасникам форуму країн Шанхайської організації співробітництва із зеленого розвитку. Сі Цзіньпін зазначив, що захист екологічного середовища та сприяння зеленому розвитку – це консенсус країн ШОС. В останні роки Китай дотримується концепції смарагдової води та зелені гори – це безцінний скарб, зберігаючи прихильність до цивілізованого розвитку, що характеризується розвитком виробництва, заможним життям населення і здоровою екологією, завдяки чому у будівництві прекрасного Китаю були досягнуті величезні успіхи, прикуті погляди усього світу. Китай сподівається на нарощування обмінів та співробітництва з усіма сторонами в галузі зеленого розвитку за допомогою нинішнього форуму, щоб сприяти сталому соціально-економічному розвитку усіх країн та сприяти гармонійному співіснуванню людини та природи. Форум країн ШОС із зеленого розвитку відкрився у понеділок у приморському місті Ціндао провінції Шандун на сході Китаю. Міністр закордонних справ КНР Ван І у понеділок у Пекіні провів переговори з головою МЗС Білорусі Максимом Риженковим. За словами Ван І, Китай має намір використати ротаційне голосування у Шанхайській організації співробітництва для того, щоб разом з усіма її країнами-членами просувати шанхайський дух і будувати спільний будинок ШОС. Риженков зазначив, що Білорусь високо цінує низку глобальних ініціатив, висунутих Китаєм, і надалі братиме активну участь у них і дотримуватиметься практики мультилатералізму для спільного подолання глобальних викликів. Сторони також обмінялися думками щодо української кризи. Ван І зі свого боку ще раз зазначив, що головним пріоритетом є дотримання усім залученим сторонами трьох принципів.
7 липня у Пекіні відбулася церемонія, присвячена 87-му роковинам початку війни опору китайського народу японським загарбникам. Пам'ятний захід, який пройшов у музей війни опору китайського народу японським загарбникам, вів член Політбюро ЦК КПК та секретар комітету КПК міста Пекін Ін Лі. Інцидент, що стався на мосту Лугоуцяо під Пекіном 7 липня 1937 року, вважається початком повномасштабного вторгнення японських мілітаристів до Китаю та початком війни опору китайського народу японським загарбникам. У церемонії взяли участь близько 500 осіб, у тому числі представники ветеранів, представники членів сімей воєначальників та полеглих героїв війни. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.